Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось, і не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі. Минають фронди і жиронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня, згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у віч дивиться вікам, в епоху спорту і синтетики людей велика ряснота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста. Був день як день, як дні усі буденні. Летіла вість, як ворон у фойє. Вмер Деріда, але усім до фені, бо кожен біг і думав про своє. Але ж навіщо убивати осінь мазутним духом нескінченних трас? Я знаю вас, але, мабуть, не зовсім. І ви мене так само, як я вас, ось ви пройшли, і я не озирнулась, ось я пройду, а вам не на часі. Вмер Деріда, а я з ним розминулась, і він зі мною. Зрештою, ми всі. Осінній день березами почавсь, різьбить печаль свої дереворити. Я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба говорити. Ти прийдеш знов. Ми будемо на ви, чи ж неповторне можна повторити? В моїх очах свій сум перепливи, але про це не треба говорити. Хай буде так, як я собі велю. Свій будень серця будемо творити. Я вас люблю. Ой, як я вас люблю. Але про це не треба говорити. Хтось є в мені, і я питаю, хто ти? Не знаю, каже, може, хто в роду мене водив під руку Арістотель в якомусь дуже дивному саду. Згасало сонце у вечірніх лузах, десь в Римі правив Тит або Нерон, а я тоді жила у Сіракузах, писала вірші золотим пером. Я скрізь своя.
І я ніде не дома. Душа летить у посвіті епох. І де цей шлях почався, невідомо. І де урветься, знає тільки Бог. Двори стоять у хуртовині айстр, яка рожева й синя хуртовина. Але чому я думаю про вас? Я вас давно забути вже повинна, це так природно, відстані і час я вже забула. Не моя провина, то музика нагадує про вас. То раптом ця осіння хуртовина, це так природно, музика і час, і ваша скрізь присутність невловима. Двори стоять у хуртовині айстр, яка сумна й красива хуртовина. Буває мить якогось потрясіння. Побачиш світ, як вперше у житті. Звичайна хмара сіра й осіння пропише раптом барви золоті. Стоїш, як стогін під склепінням казки. Душа прозріє всесвітом очей, кричить гілля, з облич спадають маски, зі всього світить суть усіх речей. І до віків благенька приналежність переростає в сяйво голубе. Прямим проломом пам'яті в безмежність уже аж звідти згадуєш себе. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Недумано, негадано забігло в глухомань, де сосни пахнуть ладаном в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно, джмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю, ловлю твоє проміння крізь музику, беріз, люблю до німіння, до стогону, до сліз, без коньяку і шампана, і вже без вороття я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.